На Житомирщині поліцейські офіцери безпеки проходять стажування у 20 закладах загальної середньої освіти. Після навчання у Національній академії внутрішніх справ 23 діючих працівників поліції Житомирської області розпочали стажування у ліцеях. Про свої повноваження розповів офіцер безпеки Максим Фещук.
Перш за все, це працівник поліції з'являється за 30 хвилин до початку навчального процесу.
Під час навчання лунає повітряна тривога. Поліцейський перевіряє, чи не залишилися діти на території установи, та супроводжує їх до укриття. Про те, що в ліцеї з'явився офіцер поліції, учні вже знають. Дехто встиг познайомитись. Ліцеїсти поділилися своїми припущеннями та думками щодо появи правоохоронця в закладі освіти.
Нам директор нашої школи наняв поліцейського, щоб до нас не зайшли погані люди. Я от сьогодні попросила 5, тому що він крутий поліцейський, і він мені дав 5, мені це сподобалось.
Щоб соблюдати порядок і щоб ніхто на коридорі не дрався. Я вчора бачила, як два хлопчика дралися, і поліцейський прийшов і розняв їх.
Старші учні та батьки розуміють, що в країні війна, тому поліцейський – це захисник, який дбатиме про безпеку усіх учасників освітнього процесу.
Поліцейський потрібен школі, бо або діти, або хтось з дорослих може принести якийсь поганий пристрій.
В Україні війна, часи неспокійні, і поліцейський – це гарне рішення.
І щоб ніхто не приходив, і якщо хтось прийде до незнайомий, то він попитає, хто він. І якщо це буде невідомий, то він піде з школи.
Коли появився поліцейський, то для наших дітей це буде безпечно.
Директор ліцею розповідає, що даний проєкт важливий і необхідний у період воєнного стану в країні.
При сьогоднішній ситуації обов'язково, моя думка, що він має бути. Я вважаю, що це є позитив і це є навіть гарна тенденція, тому я вважаю, що це є необхідним не тільки в прикордонних регіонах, а й по всій Україні.